Любі гімназисти, сьогодні настала та мить, коли прозвучить останній дзвоник.
Цей день – завершення ще одного року незламності та початок літніх пригод.
Ми мали насичений навчальний рік, демонструючи свій розум, креативність, творчість і, звичайно, незламність, нашу головну суперсилу українців.
Та прийшов час відпочити та поновити наші сили, як це роблять справжні супергерої.
Підзарядити свій внутрішній суперпавербанк.
Адже літні канікули – це не просто час, коли ви віддаляєтесь від шкільних справ.
Це пора, коли ви можете приділити час собі та не менш корисним та цікавим справам.
Тож пропонуємо декілька рекомендацій для вашого чек-листа на літні канікули від суперучнівського парламенту.
Активний відпочинок. Проводьте час на свіжому повітрі, пригоди та прогулянки. Обирайте те, що додасть вам енергії та позитивних емоцій.
Відпочивайте від екранів. Зменшіть час, проведений перед екраном гаджетів. Це дозволить собі відпочити від цифрового світу.
Психологічний відпочинок. Літо – це ідеальний час для відновлення нашої нервової системи та відпочинку від стресу та напруги. Зосередьтеся на позитивних моментах. Забудьте про стрес та негаразди. Зануртесь у світ мрій та фантазій. Створіть карту мрій.
Повноцінний сон. Не забувайте про необхідність відпочинку та регулярного сну. Це допоможе вам відновити енергію.
Займайтесь спортом. Активний відпочинок – це ключ до збереження фізичної форми та підтримки здоров'я.
Збалансоване харчування. Не забувайте про вітаміни та корисні продукти. Вони допоможуть вам підтримати імунітет та зарядитися енергією.
Також експериментуйте з кулінарією, спробуйте готувати нові страви та експериментуйте зі смаками, це буде не лише смачно, але й цікаво.
Читайте книги, занурюйтесь у захопливі історії та поглиблюйте свої знання. Це допоможе розслабитись та відпочити.
Проводьте час із рідними та друзями. Це найкраще, що може бути. Обмінюйтеся враженнями, діліться емоціями та насолоджуйтеся спільним часом. Такі зустрічі допоможуть вам розслабитися та отримати позитивні емоції.
Відвідайте кіно або театр, насолоджуйтеся культурними подіями та новими фільмами. Це збагатить вашу особистість та дозволить відпочити.
Навчайтесь чомусь новому. Вивчайте нові мови, навички або хобі. Це розвине ваші здібності та розум.
Розвивайте творчість, малюйте, пишіть вірші, грайте на музичних інструментах, проявляйте свою творчість.
Ведіть щоденник, записуйте свої думки, враження та цілі, це допоможе вам зорієнтуватися у житті та відчути, що найбільше приносить задоволення від життя та наповнює вашу внутрішню супербатарейку.
Зберігайте позитивний настрій та оптимізм. Насолоджуйтеся літніми канікулами та заряджайтеся новими силами для наступного навчального року.
Не забувайте донатити нашим героям-захисникам. Слава Україні!